Доброго ранку! Сьогодні 25 лютого 2025 року. Заняття в старшій групі з малювання, тема заняття «Бабусина скринька». Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. Ми весь цей тиждень говоримо про українську мову, про Україну. Адже ви знаєте, який інтер'єр української хати. І ось сьогодні ми будемо малювати бабусину скриньку. Тож сідайте зручно, будьте уважні, дивіться на екран. Неодмінним атрибутом української хати є скриня. У скринях мами наших бабусь, бабусі наших бабусь зберігали все найдорожче, найрідніше їхньому серцю. Ось подивіться, які скрині в українських хатах. Ось подивіться, розписано візерунком різних кольорів, квіти яскраві, зображені квіти, рослинні символи України. Шануйте, друзі, рушники, вінчайте ними свою хату, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, готуйте дітям з чистої роси, щоб легко їм в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, друзі, рушники, адже ви знаєте, що рушник – це також є оберіг українського народу. Вишивали його різними нитками. Ось ви бачите, які гарні рушники. І на щастя, і на долю рушники використовувались і на весілля, і на хрестинах, і зустрічали найдорожчих гостей з рушниками. Довгими зимовими вечорами вишивали дівчата не тільки рушники, а ще й сорочки.
Сорочки вишивали і матері своїм синам, коли син вирушав у далеку дорогу. То сорочка служила йому оберегом. Вона оберігала від злого, недоброго. Сорочки вишивали червоними, чорними нитками. Червоне – то радість, чорне – то печаль. А також в скринях зберігали різне намисто. Ви бачите, яких кольорів. Спочатку їх виготовляли з різних ягід. А ось і вишиті сорочки, про які я вам говорила. Також в скринях зберігали взуття. Ось подивіться, черевички, які гарні, вони червоного кольору. Ось така скриня вийде в мене в кінці заняття. Ви бачите, ось це основа скрині, сама скриня, а ось це кришка, яку ми також розмальовуємо, а потім можна все це вирізати та приклеїти ось до самої скрині. І вийде скриня з ось такою гарною кришкою. Тож розпочинаємо, слухаємо уважно та дивимося. Нам потрібно ось такий аркуш, серветки, вода, пензлі і фарби різних кольорів, а також вушна паличка. Можна і не обов'язково використовувати вушну паличку, можна крапки ставити і пензликом, але я сьогодні буду використовувати саме вушну паличку. Для початку я беру фарбу білого кольору та малюю на кришці скрині коло білим контуром. Ось так. І по центру самої скрині також ось малюю трошки більше коло, ніж на кришці. А зараз я буду прикрашати саму скриню та кришку хвилястою лінією. Ви вже знайомі з хвилястою лінією, знаєте, як це робити. Ось плавними рухами, кінчиком пензлика, не натискаючи та не набираючи зайвої фарби, ми малюємо ось такі хвилясті лінії. Спочатку зліва направо, Потім зверху вниз. Ось так легко це зробити. Бачите, я тримаю пензлик трьома пальцями і не натискаю сам пензлик, щоб лінії були тонкими. Ми не натискаємо на пензлик, малюємо кінчиком пензлика. Ось так кришку закінчили і приступаємо до самої основи скрині. Також розпочинаю я зліва направо, ось такими рухами, не поспішаючи. Ось так закінчила, промила пензлик. Мені потрібна інша фарба, блакитна. Беру ватну паличку і я буду прикрашати візерунок крапками. Як я вам казала, можна кінчиком пензлика, а можна і вушною паличкою. Між кожною хвилькою розташовую крапочку зеленого кольору. І ось так я роблю з усією кришкою та з усією скринькою по зовнішній стороні хвилястої лінії я це роблю. Фарби лишньої не набираємо, щоб не протікала. Фарба густа. Так, продовжую прикрашати скриньку. І тепер я беру блакитну фарбу та прикрашаю зсередини хвилясті лінії блакитним кольором, також біля кожної хвилі, як кришку, так і саму скриньку.
А ви пам'ятаєте, які ще атрибути є в українській хаті? Так, іменно і мисник для посуду, і різний український посуд. Дуже багата українська хата своїм інтер'єром. А що ще в українській скрині могли зберігати бабусі? Так, бабусі наших бабусь. Так, весь одяг вони зберігали в українській скрині. Тому що тоді не було таких шафів, як зараз у нас. І весь одяг, і святковий особливо зберігався саме в скрині. І ось я прикрашаю далі крапочками блакитного кольору. Ви пам'ятаєте, що кожен колір вишивці, в малюванні має своє значення. Адже для українців це так важливо, щоб жовтий – це був колір сонця, блакитний колір неба, колір води. Так, ось я закінчила блакитним кольором. І тепер мені потрібно замалювати центр кола блакитною фарбою. Розпочинаючи з середини кола, я такими ось плавними рухами, спіральними лініями від центру, ось, бачите, веду і ось так замальовую. І друге коло так само з центру. І ось так по кругу, по кругу і замальовую все коло, яке є всередині. Ось, бачите, вже веселіша така скринька стала.
Коли мені не потрібна вже фарба, я промиваю добре пензлика та промакую, забираю зайву вологу об серветку. Тепер мені потрібна червона фарба, і я буду створювати мазки. Ми вже з вами знайомі, я вас знайомила з двойним та тройним мазком. Ось ви бачите, як наносяться мазки. Це двойний мазок. А зараз на самій скринці я буду виконувати тройний мазок. Ось спочатку посередині і потім з двох сторін, зліва та справа. Мені червона фарба не потрібна. Я промиваю пензлик. Беру зелену фарбу, набираю трошки води на пензлик і набираю зелену фарбу, і зараз буду створювати також мазки. Це двойний мазок зліва та справа. Ось так. Наче листочки вийшли такі мазки. О, а тут я по одному мазку розташовую на кришці скрині. І ще один двойний мазок. Трошки притискаю більше, щоб він трошки вийшов більший двойний мазок, ніж попередній. І залишаються останні штрихи, як кажуть. Я беру жовту фарбу та ще створюю один мазок. Посередині, зліва та справа.
Бачите, як від густоти фарби залежить, який буде мазок. Якщо фарба густа, то мазок виходить дуже яскравий, чітко його видно. Ви бачите, які яскраві фарби: червона, зелена, блакитна. Не забуваємо, коли ви намалювали, прибирати за собою своє робоче місце, помити пензлик, помити стакан з-під води. І ось подивіться, яка в мене вийшла скринька. Дітки, ви бачили, яка скринька в мене вийшла. Я впевнена, що у вас також вийдуть гарні скриньки. Ви можете малювати, використовуючи інші кольори. Можна малювати також акварель. Але гуаш, вона є густою, і тому малюнок виходить дуже чіткий та яскравий. Я вам бажаю гарного творчого дня та чекаю на ваші роботи. Наше заняття завершено. До побачення, мої любі друзі. До нової зустрічі!